Давай допоможу. Шапка.
Привіт, малий. Привіт.
І ще один.
Опа. І ще один.
Три.
Слухай, а нащо тобі цей горщик, а? Він же для маленьких. Справжні чоловіки ходять пісяти на унітаз.
Але я боюся.
А хто буде маму захищати, якщо я піду?
Я?
Ну, ти ж маленький, на горщик ходиш.
Ні, я не маленький хлопчик. Я дорослий хлопчик. У мене вже 3 рочки.
Ну, добре, добре, добре.
Тато, я все.
Алло? Так, брате. Кажи. Що вже? Так швидко. О котрій на вокзал? Плюс. Пішло. Пішли до мамки, да?
Ні. Ти ж тільки вчора приїхав. Я тебе не відпущу.
Послухай, ну ти не можеш.
Куди ти на цей раз їдеш?
Під Маріуполь, Широкине.
Мамо, чуєш, мені треба, щоб ти мої речі зібрала. Іграшки, штани.
А навіщо?
Я замість тата піду на війну.
Хто це тобі сказав?
Тато казав, коли я стану боятися то тато, то стану справжнім чоловіком.
Правда? Він тобі таке казав?
Да.
Так ти тепер чоловік?
Угу.
Ти тепер справжній чоловік?
Да.
Так.